М. А ну, розкажи, що це ти робиш?
Дом фей.
Дом фей? А на чому це ти малюєш?
На Аніному такому, на такій Аніний вертри, да.
Чарівному чемоданчику, да? Творчий чемоданчик називається. Творча валізка. Акуратненько.
Ну просто неудобно малювати.
Неудобно, да, ти отак тримай. Так, о, молодець, дивись, як ти правильно, правильно взяла, молодець. А ти коли будеш, е, надо зверху вниз, дивись. Дай, відпусти руку. О, дивись, отак. О. Угу. На тобі подушечку, вище буде сидіти, удобніше.
Не надо. Мені так надо малювати.
А що це?
Це такі роза.
Може, ти їм пелюсточки кругленькі домалюєш?
Це гострі у них такі пелюстки.
М, Так то ж.
Чи фломастери почти не малюють.
Зараз ми їх заправимо.